Макарівська громада була місцем активних бойових дій в кінці лютого та березні 2022 року, в результаті чого зруйновано 585 житлових будинків, більша частина яких згоріла. Пошкоджено 5 тисяч гектарів лісових угідь. Велика частина з них забруднені вибухонебезпечними предметами. Небезпечні речовини, що потрапили в ґрунт як наслідки обстрілів, пожеж, руйнувань будинків, становлять небезпеку для рослин, людей і тварин. Викликом є і утилізація наслідків руйнувань будівель. Це не повний перелік проблем, з якими стикається Макарівщина та багато інших українських громад, що зазнали впливу війни.
Сьогодні ми продовжуємо співпрацю АНТС та «Екологія Право Людина». Ми знаходимося в Макарові і проводимо дослідження наслідків воєнних дій для довкілля, провели зустрічі з місцевою владою, а також знаходимося на річці, в яку минулої весни потрапляли і снаряди різноманітні, і бомби. Вона відчула багато забруднення, просто зараз це складно помітити, природа повертається до життя. Отак, але важливо вивчати також, постійно моніторити і стан річки, і дивитися, що туди може поступово потрапляти, брати проби ґрунту.
У нас наша громада складається з 49 населених пунктів, 18 з них були під окупацією.
Місто.
І селище Макарів перебувало частково, північно-східна частина міста селища Макарів.
У нас потрапляли снаряди, авіаційні бомби, були прямі попадання в водойми. Це у нас Макарів розподілений річкою Здвиж, і туди були прямі потрапляння, навіть не беручи до уваги те, що міст у нас було зруйновано, то саме прямі попадання в водойми у нас також мали місце. Ми досі отримуємо повідомлення від мешканців або повідомлення від ДСНС і досі знаходимо вибухонебезпечні предмети, але вже переважна більшість – це ліси, лісопосадки. У нас позиції росіян базувалися поруч із нашими полями фільтрації. У нас немає очисних споруд, у нас є поля фільтрації, ці поля піддавались обстрілам постійним і, відповідно, вони були зруйновані. Ну, відповідно, всі ці нечистоти, ви розумієте, що потрапляли просто в землю. Що стосується пляжів, то вони всі обстежені, і наші водойми, там, де нам відомо було про те, що було потрапляння снарядів, вони проведено розмінування і працювали Водолази, працювали люди, які роблять це під водою, доставали звідти вибухонебезпечні предмети. Але знову ж таки, я, наприклад, на себе не візьму відповідальність сказати, що на 100% можна використовувати пляжі і можна прогулюватись в лісі.
Ми знаходимося біля річки Здвиж, яка прямо посередині тече Макарова. Тут перед війною облаштували красиву набережну, як ви бачите, антивандальну. Місце було зруйновано. Були постійні обстріли моста, тому що зазвичай у воєнних діях міст являє собою якийсь стратегічний об'єкт. І цей міст було повністю зруйновано, але зараз, як ви бачите, тут відновлено рух транспорту. Все літо тривали відновлювані роботи. І дуже сильно річка постраждала. Як сказав вже перед цим Вадим Токар, голова громади, в річку Здвиж попадали авіабомби, в тому числі, снаряди, всі мислимі боєприпаси. Вздовж річки, як ви бачите, дуже багато зруйнованих будівель. Вони всі горіли. І продукти цього горіння, звісно, що водою, опадами, воно все зносилося в цю річку. Добре, що громада проводила дослідження води до того. Це допоможе дослідити, які зміни відбулися після воєнних дій, наскільки річка змогла очиститися в процесі і наскільки це повпливало на її стан.
В Київській області, на деяких територіях, де є доступ, ми тоді беремо. Чернігівська область також, там вже є більше доступу, але через те, що спочатку ці території були заміновані, то не вдалося взяти зразки одразу з цих вирв. Ми брали через 6 місяців, коли там був вже доступ.
Загальна площа підприємства більше 26 тисяч гектарів. Макарівське лісове господарство було частково окуповано. На даний час територія, яка забруднена вибухонебезпечними предметами, потенційно вибухонебезпечними предметами забруднена, це 5 тисяч гектарів. В Макарівському лісовому господарстві згоріло внаслідок бойових дій більше 200 гектарів. Це сугубо окупація, час окупації, і потім наслідки, коли вже були звільнені території, коли ми не могли ефективно гасити лісові пожежі. Був механічний вплив, да, там на дерева, на кореневу систему. Звісно, є ризик, що дерева можуть всихати. Провести таке гуманітарне розмінування швидко, його неможливо, а дослідження можна провести тільки після цього.
Ми зараз знаходимося поблизу села Маковище. Ми тут тому, що у нас є невеликий проєкт, який називається «Документування екологічних злочинів війни». Цей проєкт реалізується спільно громадськими організаціями, Міжнародною благодійною організацією «Екологія. Право людина» і громадською організацією Мережа захисту національних інтересів АНТС. Ми привезли з собою екологів, верніше, екологи фактично <laughs> є членами Міжнародної благодійної організації «Екологія. Право людина». Але ми привезли ще з собою медіа, медійників, які фіксують місця екологічних злочинів. І ми бачимо це поле, яке заміновано, забруднене вибухонебезпечними предметами. Туди не можна ходити. І там ведеться гуманітарне розмінування. Знадобиться не один рік, а можливо десятиліття для того, щоб Україна очистила свою землю від вибухонебезпечних предметів. Як показує практика, на це йде багато років копіткої праці. В першу чергу, звісно, йде гуманітарне розмінування для того, щоб людям було безпечно жити, безпечно ходити, обробляти землю. Але ж цим не обмежується якби площа самих цих мінних забруднень. Тому доведеться ще зачекати, доведеться докласти багато зусиль і багато коштів для того, щоб наша земля була така, як до вторгнення.
Зараз ми знаходимося біля мінного поля. На жаль, 30% території України виглядають приблизно ось так, що стоять таблички «Обережно міни». Це є забруднення вибухонебезпечними предметами. Вони є дуже небезпечними, вони є різноманітними. Це різноманітні там і міни, і снаряди, тобто все, що може вибухнути, і все, що може завдати шкоду життю та здоров'ю людей. Пересуватися на таких територіях дуже небезпечно, заборонено. Сюди можуть проходити лише спеціалісти. Для довкілля шкода яка, що після вибухів навіть маленького снаряду до ґрунтів можуть потрапляти різноманітні хімічні компоненти. І вони можуть впливати негативно на ґрунтові мікроорганізми, сам склад ґрунту, те, що пошкоджуються самі ґрунтові горизонти. І ну, тобто це є один з численних негативних факторів на довкілля.